Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Слово Господнє.
Слава
Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо святого Йоанна, апостола, євангелиста, за, хотілося б сказати, іронією долі, ну але тут не доля вирішувала, а сам Господь, це його був план, що серед всіх тих апостолів, які боялися, ховалися, порозбігалися, і їх можна зрозуміти, тому що коли повели Ісуса вбивати, катувати, вони думали, що з ними буде це саме. Так зазвичай було, коли ловили якогось керівника, ватажка, ведучого, ну то ті, що були з ним, наслідували його ж долю. І всі апостоли злякалися, що з ними буде так само. Порозбігалися. Не побоявся лише один Йоанн. І що цікаво, що всі пізніше загинули мученицькою смертю, а лише Йоанн помер своєю смертю. Дуже цікаво за цим спостерігати, тому що, напевно, в житті ми могли побачити багато різних ситуацій, коли хтось в чомусь зарікався, хтось про щось казав, а життя показувало зовсім інакше. І цих ситуацій насправді є маса зараз під час війни. Найбільше то знаємо таких військових саме, ситуацій і прикладів, коли, скажімо, є якась група військових і насміхаються з якогось військового, що він не так добре фізично збудований, що він не такий сміливий, як інші, але як приходить небезпека, наприклад, обстріл, то знаємо багато таких ситуацій, коли тільки той, з кого насміхалися, він справді себе в екстремальній ситуації провів найбільш стримано, не зважав на небезпеку, допомагав товаришам, виносив їх з поля бою. А ті, які казали, що їм море по коліна, не могли собою покерувати, тому що життя розставляє все по своїх місцях, і казати це щось одне, а робити це щось зовсім інше. Мені пригадується теж така ситуація, як ми були хлопчаками, їздили до семінарії, як хлопчаки на такі міністрантські з'їзди, по сьогодні це відбувається, мені це пригадується, бо ось отець Тарас, певно, що керує цими якось з'їздами, ну, принаймні, з організаторської точки зору. І ті хлопчаки, з якими я особисто їздив, казали, що вони всі будуть священиками, що вони всі підуть в семінарію. Ну, я один серед них, тільки нас було шестеро, казав, що я не буду. Бо я не знаю, багато було яких причин. Ось, але пізніше так <laughs> сталося, що от, власне, з тієї групки то я і один став священником. Що цікаво, що життя дуже часто розкладає все на свої місця або каже про те, що не спіши щось говорити, нехай краще твої вчинки про це скажуть. Сьогодні ми згадуємо Йоанна, і про нього насправді можна дуже багато всього розказати. Текст, який читався в день на Різдво, пролог до Євангелія вважається одним з таких найсерйозніших текстів взагалі в усій Біблії. Цей же самий текст читається на Новий рік. І там є дуже багато різноманітних змістів, але будемо це розглядати пізніше, згодом. Про самого Йоанна можна сказати насправді дуже багато всього. Він своє Євангеліє написав пізніше вже, після всіх інших євангелистів, написав його зовсім по-інакшому, під іншим абсолютно кутом. Його откровення залишає поле для роздумів, досліджень, інколи фантазій і страхів для дуже багатьох людей. Багато хто читає, боїться, як що воно буде, яким буде той кінець світу. І, напевно, для навіть всієї історії постать святого Йоанна і його твори є чи не тими творами, які не найбільше вплинули саме на людську фантазію, на людські обави. Ну, але, напевно, будемо розбирати ці фрагменти дещо пізніше. Сьогодні хотів би сказати Про нього одну таку річ. Він дуже часто в своїх творах розповідав саме про любов. Сьогодні в цьому фрагменті, який щойно отець Тарас прочитав, розповідається про Воскресіння фактично. Розповідається про те, що йшов Петро і той інший учень. Ну, оскільки він сам писав про себе, то він не хотів написати, що це був він, написав інший учень. Ну, але ми знаємо, що це мова саме про нього. І зазначено, що Ісус його любив. І так само це було зазначено під час Тайної вечері, що Ісус його любив. Це так зверталася увага саме на це особливо. Подивімося, що багато чого ми з вами можемо зрозуміти, в тому числі і навіть через звичаї. Люблю цей звичай, який є сьогодні, по храмах святиться вино. Я коли був саме тим міністрантом, у нас стояли такі великі баняки, наливалося того вина досить багато. З таких точених на, як воно правильно називається, цей станок, на якому метал вирізають. Ну, станок, але якесь він ім'я має, фрезерний чи от забувся. Ну, словом, вирізано на такому станку, така чаша була, не та, яка використовувалася до літургії, але от саме спеціально на святого Йоанна раз на рік, і таких чаш було кілька. І священники вділяли цього вина, це вже після служби, після посвячення вина, зі словами «Пий любов святого Йоанна». Людина підходила, перед тим читався фрагмент про те, що святого Йоанна хотіли отруїти, він помолився над цим вином, і отрута щезла, потім він випив це вино, і нічого йому не сталося. Ну і далі в агендії, як перед цією молитвою зазначається, що тому в християн є звичай молитися перед їжею, благословляти їжу, і цей звичай насправді є прекрасним. І думаю, що навіть ось цей звичай дає можливість парафіям <laughs> дуже багатьом так помітно оживитися, бо коли священник навіть оголошує і каже про те, що можете принести на посвячення вино, то люди, які сиділи там сумні, чи, можливо, сонні на пастерці, в цей момент всі починають оживлятися, так пошуркуватися, з'являється таке помітне пожвавлення. І думаю, що це дуже хороша нагода для того, щоб просто собі пригадати справді про те, якою має бути та сама культура пиття. Це дуже хороший фрагмент до того, що пригадати, а яке місце це взагалі повинно посідати в людському житті, і чи повинно посідати. Ну, бо є люди, які мають дуже серйозні проблеми з алкоголем і не можуть вживати алкоголю взагалі ніякого і в будь-якій дозі, тому що Будь-яка чарка може стати новим запоєм чи знову якимось новим витком алкоголізму, і для цих людей ця історія абсолютно закрита. Але думаю, що сьогодні дуже добре би було сказати про те, що, ну, напевно, потрібно дбати про культуру пиття і про те, щоб людина вміла покерувати алкоголем, а не щоб алкоголь керував людиною. Тому що якщо навіть порушити статистичні дані, скільки людей було покалічено алкоголем, скільки сімей було розвалено через це, скільки сиріт з'явилося саме через алкоголь, то, я думаю, нікому не потрібно цього пояснювати. Всі дуже добре знають, наскільки ця проблема насправді поширена і наскільки не доцінена, не помічена, на превеликий жаль. Але повернуся до тих слів, з якими священик вділяє ось цього вина. Це не причастя, це саме вживання вина як вина, кажучи, пий любов святого Йоанна. Мова про те, що Йоанн постійно говорив про цю любов. І кажучи про, в тому числі і про алкоголь, ми повинні говорити, що це повинно бути проявом такого товариського часопроведення, якогось спілкування, якоїсь певної теплоти, але в жодному разі не забуття, не втечі, не алкоголізму чи там не пропивання. Розумієте, якби та сама річ, але зовсім по-іншому може виглядати. І сьогодні, напевно, варто теж пригадати про взагалі існування тієї самої любові, як до неї люди ставляться, як до неї можна поставитися. Коли там людина ще є десь там підлітком, то, можливо, думає лише про романтику. Пізніше, коли вже людина підростає, починає думати, що це може бути щось серйозне, і з цього серйозно щось виникає, взагалі впливає на все її подальше життя. Пізніше, коли людина вже дорослішає і дорослішає, починає більше розуміти, що любов як така – це не тільки емоції, не тільки якесь захоплення, не тільки якесь тепле відчуття, але це передусім відповідальність за себе, за інших, що це насправді мова про щось надзвичайно серйозне. І так чуємо про те, що Ісус любив Іоанна, Він з любові до нас, до людей, відкупив нас від гріхів. І того важливо сьогодні пригадувати про те, що любов, так, це справа максимально серйозна, наскільки лише може бути. Нехай сьогоднішній звичай посвячення вина, я святити вам не буду, через екран не святиться. Хто хоче посвятити вино, то йдіть на парафію. Але хотів лише, щоб ми пригадали, що нехай через цей звичай ми пам'ятаємо, що нехай в нашому житті буде багато любові, сердечності одне до одного, але не буде підступності і ненависті. Амінь.